Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні до нас прийшло промо Shapeshifterів, одне з найцікавіших взагалі в FIFA Ultimate Team. І бустять стати, змінюють позиції, дають зірочки своїм гравцям і в цілому викатують купу шалених карточок. Сьогодні ми з вами це все діло подивимось, поглянемо, як воно вплинуло на маркет, вивчимо трошки ціни, поговоримо про зливу інформації, все як ви любите. Тож, як зазвичай, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться, думаю, вам буде тут цікаво. Якщо ви вже не перший раз, то поставте лайк, напишіть якийсь коментар, мені буде приємно. Розпочати це відео хотілося б з дуже приємної новини. Зазвичай нас E A, ну, не досить радує так своїми косяками, своїми якимось там незграбними діями, своїми провтиками. Але сьогодні, коли я зайшов от наразі, щоб перевірити контент перед тим, як записати для вас відео, я побачив повідомлення від E A, що вони додали в гру спеціальну версію форми футбольного клубу «Динамо Київ», яке виконано в кольорах українського прапору і символізує боротьбу українського народу. І E A підтримує нас, українців, в цій боротьбі за нашу незалежність. Це дуже прикольний мув, як на мене, тобто, незважаючи на те, що я донецький, так і, ну, чесно кажучи, по футбольному дуже сильно противник, скажімо так, «Динамо Київ», але я, звісно, зіграю в цій формі, тому що, ну, це просто файний жест. Думаю, ви теж обов'язково це зробите. Коротше кажучи, величезна W від українців для E A. Дякуємо. Тепер давайте переходити до контенту, який ми сьогодні з вами отримали. Розпочати пропоную з Objectives. І тут цікава картка Shapeshifters Олександр Мітрович, який в нас представлений на позиції центрального захисника. А чотири зірочки на Weak Foot, Skill Moves нас не особливо хвилюють, High Medium Work Rate, і це може впливати негативно як для центрального захисника. Так, пам'ятаємо, як Рамос в минулих версіях FIFA, ну, міг трошки інколи в атаку бігти, так, і втрачати за рахунок цього позицію. Але стати, як для безкоштовної картки, намальовані досить непогано. На стиль, на стилі зіграності тінь або якір він у вас може бути з типом прискорення Lengthy, і це дуже важливо для центрального захисника, у якого саме Acceleration відстає від дистанційної швидкості. Тому я раджу вам давати саме такий стиль зіграності. Ну, в принципі, статистичні показники, як для захисника, повторюсь, непогані. І з урахуванням того, що ця картка безкоштовна, я раджу вам її вибивати. Це безкоштовна картка і Shapeshifter. І вам ці гравці знадобляться в майбутньому для того, щоб отримати багато experience. Саме тому я вам раджу його виконати. Не тому, що там це крутий якийсь центральний захисник, а тому, що ми переходимо в розділ Shapeshifters два і бачимо тут Play один, Play два, Це в нас завдання, так, базові, ви тут не отримуєте experience, а далі за три матчі зіграних шість, дев'ять, дванадцять та п'ятнадцять із шейпшифтером в вашому стартовому складі, тобто хоча б одним, ви будете отримати купу experience. І ми пам'ятаємо, що цього сезону в нас experience набирається досить повільно. Я досі не пробив ще п'ятий рівень. Тож, раджу вам виконати Олександра Мітровича і пограти, ну я не знаю, можливо, просто в якийсь squad battles умовний, можливо, ви зможете заграти його в на, там, якихось товариських матчах, так? Тому що тут сказано Any FUT Game Mode. Тобто ви навіть можете з друзями це завдання виконувати, а п'ять тисяч experience, я думаю, що вони в нас не будуть зайвими. Також ми отримали новий блок завдань, це Shapeshifters просто як таковий, як був у нас ТОЦ. Ну і тут не, не досить багато ви можете experience отримати, але тим не менш можна його виконувати. Тут просто зазвичай так треба грати, там три гравці, наприклад, прем'єр-ліги мати в своєму складі, так, і мінімум три гравці Ередивізії в стартовому складі. Тут є всілякі English combo. Ну тут вже почитайте, я не думаю, що ви будете цілеспрямовано це виконувати, тому зазвичай, коли мова йде про такий так, experience, то я роблю просто, якщо воно виконується, то виконується. Хіба там залишиться одна-дві збірки, і для того, щоб отримати додатково дві тисячі experience, я можу їх виконати. Цілеспрямовано я точно на цьому етапі гри цього робити не буду. Окрім того, ще вчора чи позавчора ми отримали гравця Silver Stars нового, і, чесно кажучи, я трошки це діло проморгав, тому наразі вам показую. Потужна картка, і я їх намагаюся виконувати, коли є якийсь experience. Тут experience нема, знову ж таки, на диво, хоча сезон у нас є, так, і під час тоців ми отримували experience за виконання цих гравців, але, можливо, комусь срібний склад знадобиться гравець центра поля з Gullit Gang майже статами, так, виконати задля того, щоб в подальшому вам було легше виконувати ці режими. Рухаємось далі, переходимо до ес бе че, і тут на нас очікує також багато цікавого. На, перш за все, в нас вийшов Торген Азар, це досить недорога збірка. Від вас вимагають один склад з рейтингом вісімдесят п'ять і один склад вісімдесят другого рейтингу. Там, де в нас вісімдесят п'ятий рейтинг, пригадуємо минуле відео, так, в нас вже просять гравця команди сезону. Торген Азар нас представляє наразі Пе Ес Ве, так, напишіть, якщо ви також думали, що він все ще грає за Менхенгладбахську Борусію. І картка досить цікаво промальована, high-high work rate, чотири чотири по зірочках, досить цікаві стати. Він може грати, в принципі, на будь-якій позиції на фланзі, так, закривати будь-яку бровку або чистого захисника, або півзахисника в схемі з трьома захисниками. Картка цікава. Єдиний мінус його — це, звісно, ліга. Але, тим не менш, з урахуванням того, що нам потрібен shapeshifter для того, щоб ми могли з вами отримати experience, можливо, у вас нема часу вибивати Мітровича, ви не хочете паритись там з, наприклад, забитими голами сербом, або ви не хочете грати там з гравцями з прем'єр-ліги, можливо, у вас інший склад. Тоді можна виконати це С Б Ч на Торгена Азара, воно коштує сімдесят вісім тисяч монет, ну, просто для того, щоб потім отримати якісь привілегії з його статуса як шейпшифтера. А окрім того, ми отримали ще одну досить цікаву картку, і це вже преміум сегмент, так би мовити. Так, це в нас Дайо Упамекано. Нам його зливали, те, що він буде в команді, але ніхто не казав, що це в нас буде С Б Ч і ще С Б Ч саме такої позиції, саме таких стат. Подивіться на цю картку. дев'яносто п'ять pace, досить збалансований, дев'яносто два удари, дев'яносто чотири передачі, дріблінг дев'яносто три, з урахуванням його модельки захисника. При тому він має захисні здібності сімдесят п'ять і фізика дев'яносто шість. Тут взагалі, окрім стаміни, в нього все майже дев'яносто дев'ять, так, агресія тільки дев'яносто п'ять. Player traits в нього є trait на finesse shot и і flair passes. І позиції в нього досить цікаві. Він може грати центр-форвардом, центральним півзахисником і центральним атакувальним півзахисником. Тобто залінкувати його саме в будь-яку схему у вас взагалі не буде жодних проблем. І якщо ми побачимо на цю саме так карту, на цю статистику, на його п'ять чотири зірочки, на його high-medium work rate і зріст шість і один, так, це десь сто вісімдесят шість — сто вісімдесят сім сантиметрів, то, на мою особисту думку, найкраще за все його використовувати в схемі чотири три два один, там, де у вас буде один центральний півзахисник box-to-box і один у вас буде більш атакувальний. Так от, Упамекано, на мою думку, ідеально підійде на роль атакувального півзахисника. В мене наразі цю роль грає Роберто Фірміно, так, для того, щоб ви мали асоціацію. Тобто він, звісно, більш атакувальний гравець, але для того, щоб ефективно бути саме центрфорвардом, ну, можливо, він не буде таким, так, Inception в своєму огляді сказав, що ви можете отримати задоволення, але, на мою думку, тут потрібні, перш за все, якісь скрипти, тут потрібна моделька в нього, вона high-end stock, і це досить цікаво, так. І, ну, все ж таки, трейтів замало, напевно, як для гравця атаки. Хоча ви можете спробувати, можливо, вам сподобається. Тоді, напевно, треба давати йому стиль зіграності яструб або хантер, щоб біг максимально, щоб удари йому пробустити. Якщо ми говоримо про з центр поля, то я б давав йому, напевно, тут двигун для того, щоб підняти йому agility, balance, і в цілому дріблінг, так, контроль м'яча, передачі трошки підкачати і майже максимізувати pace. Тобто таким чином він буде грати у вас більш атакувального гравця, ви будете працювати з захисними статами такими, якими вони є, але, на мою думку, цього буде і так досить для того, щоб виконувати функції саме на цій позиції. Тож, С Б Ч дороге, воно коштує чотириста сорок три тисячі монет, але і картка цікава. Лінки ідеальні, можна за рахунок цього а, так робити мікс якихось ліг, умовно кажучи. Команда популярна, нація популярна, тобто тут досить цікавий у нас гравець. І знову ж таки, якщо ми бачимо збірка, яка вісімдесят восьма, там у нас іде вимога на ТОЦе. Ми трошки пізніше поговоримо про те, що це для нас так означає, але думаю, ви вже здогадалися, то це починають рости. Також ми отримали Shapeshifter S B C Challenge один. І тут її просять вас заморочитись трошки, тому що у нас мінімум чотири ліги, максимум п'ять клубів. Тобто ви маєте робити декілька ліг, і при тому гравці мають бути з одного клубу. Це потрібно для того, щоб підвищувати зіграність. Я раджу вам перевірити свої клуби по цих позиціях з популярних ліг, умовно кажучи, англійська прем'єр-ліга, Ліга один, Іспанська ліга. Я думаю, що ці гравці наразі будуть цінні за рахунок цього С Б Ч. Це весь контент, який ми сьогодні отримали. Так, його було досить багато. Напишіть мені, чи вам сподобався, чи ні, можливо, ви очікували чогось іншого. А я пропоную вам перейти на Футбін, подивитися детально команду зі статистикою і проаналізувати маркет. Ну що, друзі, ось вона наша команда. Так, тут є декілька досить потужних карточок, давайте дивитись. Ну, перш за все, ми отримали першу картку в цій версії FIFA дев'яносто дев'ятим рейтингом. Це в нас легендарний Пеле. Стати шалені, п'ять п'ять, говорити, напевно, нема про що, п'ятнадцять мільйонів і відсутність на маркеті, ну, скажуть все за мене. Тобто це дійсно одна з найкращих карток, яка в нас є наразі в грі. Наскільки я пам'ятаю, це перша версія Пеле, яка отримала п'ятірочку на Вікфуті. В будь-якому випадку, минулій версії FIFA в нього точно було п'ять чотири, бо я собі збирав його а, найкращу версію в С Б Ч, і там не було п'ятірочки на Вікфут. Тепер одна з найцікавіших карток, це у нас Virgil van Dijk. Ми з вами так робили припущення, точніше я робив припущення, що його можуть зробити зі спорідненою позицією з центральним захисником. Хоча нам всі зливери показували нападника, але я казав, що це буде казна-що, напевно, так, і ну, мені хотілося б, щоб все ж таки Ван Дайк був або якимось центральним півзахисником, так, як а-ля Рамос минулої версії FIFA, або опорним півзахисником. І ми, в принципі, таку картку і отримали.
І, ну, знову ж таки, його за п'ять і сім нема на маркеті. Про що це говорить? Та само про себе. Якщо ми порівняємо його статистичні дані з Тотті, так, одним з найкращих захисників в грі, то подивіться, який шалений буст він отримав. Перш за все, і найважливіше для будь-якої картки Ван Дайка — це Acceleration, тобто прискорення. Він отримав плюс п'ять, тобто картка рейтингу всього лише плюс два, а буст по статах плюс п'ять. Крім того, плюс два до дистанційної швидкості, зайвим не буде. Шалений буст до ударів, але тут, напевно, ми не дивимося, тому що це за рахунок шейпшифтера. Передачі також шалений буст, але і, окрім всього іншого, ми отримали п'ятнадцять до балансу, три до спритності. І, пригадуючи Вірджил Ван Дайка, його картка сама по собі не відчувається важкою. Він дуже гарно рухається, він дуже швидко розвертається. Що буде робити цей звір з такими статами дріблінгу, я навіть уявити собі не можу. При тому в нього краще, ніж версії Тоті, і defending, і фізика. Ще одна надпотужна картка, на яку я хотів би звернути увагу, це Ріяд Марез, п'ять п'ять по зірочках, йому дали цей буст, дев'яносто п'ять pace, дев'яносто сім удари, тобто, ну, тут знову ж таки просто черговий топ. Сократес, картка, яка в нас була на loading screen і, це все ж таки був не Гаррінча, це був Сократес, і він у нас на позиції центрального півзахисника, чотири п'ять по зірочках, high-high work rate, і картка просто теж шалена. Я буду це повторювати сьогодні, напевно, багато разів, тому що ми про це говорили. Це буде промо, яке вже, в принципі, напевно, розпочинає кінець FIFA, тому що далі буде Futties і далі вже буде передсезонна підготовка. Це в нас промо на три тижні, ну і перший вже тиждень, подивіться, тобто ця картка, ну вона, в принципі, знищує навіть багато тоців, так, тобто, та, Беллінгем буде крутіший, але якщо взяти там Тоналі, якщо взяти, я не знаю, хедлайнерів там, та того ж самого Дебрюйне, подивіться, ну який Дебрюйне? При всій моїй повазі, так, до Кевіна, ну але цей Сократес — це щось неймовірне. І ціна на маркеті, до речі, не досить висока, як для першого дня, всього лише один і два мільйони монет. Бруно Фернандеш, багато позицій, його зробили вінгером, його зробили не центральним півзахисником, п'ять чотири зірочки, з таким пейсом, з таким дріблінгом. Я не думаю, що ви будете мати проблеми якісь взагалі так використовувати його на фланзі. Ну, тобто дев'яносто дев'ять ці стати, все, далі мені не треба вам нічого розповідати, я думаю, ви вже самі все побачите. Також ми отримали цікаву картку, вона недорога, але це, напевно, одна з перших грабельних карток Фернандо Єро взагалі у FIFA, і він отримав дві позиції: лівий захисник і правий. Обидві ідентичні по статах, по зірочках, взагалі по всьому, але правий захисник на, на двадцять тисяч дорожче. Чому, спитаєте ви? Тому що, пригадуємо, у нас є Альба, в нас є а, все ще Капдевіла зліва, так, іспанець, а правих захисників іспанців Не дуже багато. Тому мені ця картка як overnight подобається. Я думаю, в районі вісімдесяти тисяч монет, можливо, сімдесят п'ять він піде, я вже буду розглядати купівлю. Франковський цікаво отримав картку і п'ять три по зірочках. Звісно, хотілося п'ять чотири, але тут купа позицій, pace максимальний, ну, всі стати вже майже дев'яносто плюс, і це тільки перша команда. Повторюсь, щось це казати, напевно, ну, береш будь-яку картку і у всіх стати просто вау. А єдине, що хотів би, напевно, відмітити, це в нас Робін Ван Персі і дві його версії. Це в нас дев'яносто шоста на позиції центрального атакувального півзахисника, чотири п'ять по зірочках, так, і дев'яносто шоста також версія, п'ять чотири по зірочках, але вже в Skill Moves, і трошки менше передач, але шалена швидкість, ну і, звісно, такий Ван Персі. Ну, <laughs> він дуже багато коштує. Ну, порівняйте просто із Праймом. Це, напевно, показник, як, для, як на мене, того, що і ей е, прийшов час якось передивитись взагалі концепцію ікон, саме праймових, саме якихось медіум, базових. Ну, тобто, якщо у вас прайм ікона на такому етапі гри поступається версії шейпшифтера, ну, настільки, то, напевно, щось з прайм іконою не так. Що ми зараз подивимось, так, е, наразі у нас майже друга ночі за київським часом, ми бачимо, що маркет падає, тобто активність затихає, люди вже там, хтось дограє вікенд-лігу, паки не відкриваються, і скоро в нас буде час овернайтів. Я вам назву ціни, які мені цікаві на даному етапі на цю команду, але, можливо, вони підуть ще нижче, тому якщо ви будете там дивитись це відео і придивлятись до карток, обов'язково перевіряйте, тому що я зараз на нові картки кажу ціни, які, як от мені здається, так, будуть норм, але є вірогідність, що вони підуть нижче. Так от, Бейкер, мені здається, в районі ста тисяч це окей, Орсоліні шістдесят це має бути окей. Якщо Франковський впаде до, ну він був двісті сьогодні, я його бачив особливо двісті, для мене ідеально двісті, але навряд чи він туди впаде, тому хоча б двісті десять було б окей. Фернандо Єро, версія правого захисника сімдесят п'ять навіть тисяч, мені вже ціна подобається, але тут треба слідкувати, так, тому що він дуже гарно сьогодні відскочив. Лівий захисник, я б його не чіпав, тому що є правий майже за такою ціною, і він точно має більший попит. Ці дві картки Баї і Токо Екамбі я вам не буду давати, тому що вони не спрацювали сьогодні, ну точніше не буду казати, так, бо я не знаю, де їх дно. Але, ну, таке відчуття, що Баї менше вісімдесяти тисяч перший день не має йти, і Токо Екамбі так само десь, можливо, там вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч в перший день. Такі ціни, які я особисто для себе зараз так от тримаю в голові, коли буду задумуватися над купівлею цих карток. Але, можливо, повторюсь, вони підуть ще нижче, тому будьте пильними. Як нова команда поспривала, Яким чином нова команда вплинула на весь інший маркет? Тут, в принципі, сталося те, як ми з вами і очікували. В першу годину, можливо, півтори, маркет падав. Ми на стрімі закупляли сьогодні Роберта Левандовський по двісті тридцять три тисячі. Він в мене пішов один двісті шістдесят два, один навіть двісті сімдесят тисяч. А ми також дивились, була в нас знижка на Клауса сорок сорок одну тисячу, але він маркет був сорок чотири, трошки просів. Фрімпонг був сорок дві сорок три тисячі, також трошки просів. Наразі дешеві картки відскочили. Тер Штеген же п'ятдесят одна, також в моменті просів. Тобто, в принципі, відбулося те, що ми і очікували. Дешеві картки просіли, середній ціновий сегмент трошки просів, деякі вже з них відскочили, деякі такі, як умовний Тео Ернандес, ще ні, тому що на нього тиснуть багато нових карток на позиції лівого захисника, в тому числі і з цих шейпшифтерів, так, плюс не забуваємо все ще актуальне ес бе че на Жорді Альбо. Так само я б хотів побачити серію А і показати вам, так, у нас є все ще завдання на кубок серії А, про яке ми в минулому відео говорили. І тут приблизно така сама картина. Ми сьогодні купляли Тоналі по дев'яносто один дев'яносто два, наразі він в мене там ось пішов дев'яносто дев'ять тисяч одна картка, одну я наче продав за сто п'ять тисяч. І він сьогодні був там сто шість цілий день, трошки впав, потім відскочив, наразі трошки набрав. Але тут треба розуміти, що якщо ми дивимося на нову команду, на цих нових шейпшифтерів, тут є дешеві картки на майже всіх позиціях. Є умовно Орсоліні, який правий захисник коштує шістдесят п'ять тисяч монет. Звісно, при таких так водних Ді Лоренцо буде дуже погано. І тут, хлопці, хто був на стрімі, передаю вам привіт. Ми його сьогодні купляли на стрімі по п'ятдесят шість, по п'ятдесят п'ять тисяч монет, бо він в моменті був шістдесят два. Але я ще тоді казав, дуже уважно слідкувати, тому що коли Орсоліні піде вниз, а це завжди відбувається overnight, він потягне за собою Ді Лоренцо. Будь ласка, Ді Лоренцо сорок вісім тисяч. І підстав очікувати, що він відскочить дуже швидко, особисто в мене нема, тому що цей Орсоліні, він точно не гірший. п'ять чотири зірочки, є pace, є все, нова картка, хайп, ми пам'ятаємо, як це робить, так, тому в Ді Лоренцо на даному етапі перспективи дуже такі, так, туманні, тому що є потужний конкурент, який на нього тисне. Як себе буде далі поводити маркет тоців, я вам вже про це казав, можу лише повторити, на мою думку, він буде падати, тому що у нас нова потужна команда, supply на неї буде збільшуватися, ціни на ці картки будуть падати, вони будуть дивити на більш дешеві альтернативи з інших ліг, з інших промо, в тому числі і з тоців. Подивіться, наприклад, на Мемфіса Депая, подивіться на ці стати, на ціну в сімсот п'ятдесят тисяч, це лише перший день, п'ять чотири зірочки, high medium work rate, майже всі стати по дев'яносто, так? Як в такому випадку відскакувати умовному Луці Модричу, Дуже популярна картка, але сьогодні був чотириста, триста шістдесят, триста вісімдесят, триста сімдесят шість, от він свої там триста сімдесят п'ять, триста вісімдесят він тримає. Тобто потенціалу для того, щоб цим карткам відскакувати, дедалі менше. Той самий Педрі, незважаючи на лінки, незважаючи на Жорді Альбу, незважаючи на а, Бускетса, який все ще є, так, Барселона, лінки, він впав п'ятсот дев'яносто, шістсот тридцять підскочив, наразі вже шістсот, тому що падає Депай, нова картка на хайпі, падає і Педрі. І я думаю, це падіння буде лише продовжуватися. Наразі в цих карток єдина в нас дорога – це дорога вниз з тимчасовими відскоками, якими ми з вами будемо пробувати користуватися. Тепер пропоную перейти до зливів інформації. Тут у нас найочікуваніший контент, це те, що ви могли бачити на обкладинці цього відео, дев'яносто плюс ікона з версії Prime, Тоті, FUT Birthday або Trophy Титани, але країни лише Бразилія, лише Франція та Нідерланди. Це в нас пак, який вже доданий в базу, тобто він обов'язково буде. Коли він у нас має вийти, я думаю, що це відбудеться в неділю, тому що у нас сорок дві години залишилося цьому Icon Player Pick. Я думаю, що він коли піде, то вийде новий у нас пак, саме оцей дев'яносто плюс з іконами з топ три країн. Скільки він буде коштувати, чесно кажучи, гадки не маю, але я майже впевнений, що там будуть тоци. Що це для нас означає? Що тоци мають продовжувати зростати. Якщо ви закупились по тридцять одній тридцять дві тисячі, так, вчора, коли ми з вами про це розмовляли, ви молодці, вже найдешевший тоц на маркеті коштує, ну, тридцять сім це знижка, я думаю, тридцять вісім тисяч монет. Що ми подивимось на звичайний рейтинг, то тут у нас стандартна схема, вісімдесят третій впаде до один, до один і п'ять на вихідних, ви його купуєте. вісімдесят четвертий падає до три і п'ять на вихідних, ви його купуєте. вісімдесят п'ятий вісім і нижче, ви його купуєте. вісімдесят шостий бажано десять, але не впевнений, що він до такої ціни впаде, бо є оцей пік на ікону, є Упамекано, тобто хай рейтинг наразі E A починають бустити, вісімдесят сьомий вже по п'ятнадцять шістнадцять, так, вісімдесят восьмий до двадцяти наближається, вісімдесят дев'ятий двадцять чотири двадцять п'ять, дев'яностий вже тридцять два, дев'яносто перший тридцять шість тисяч, тобто це досить високо. І тому а, в цей рейтинг чи інвестувати, чи ні, ну, я не знаю. Досить таке спірне запитання, тому що, ну, бували випадки, коли ми інвестували цілеспрямовано, наприклад, під злив ес бе че. Я пам'ятаю, коли злили нам перший пік на героя, там, де будуть FUT Fantasy версії, і оці найкращі, так, які були живі. Я туди залив цей хай-рейтинг половину свого бюджету. Що зробили E A? Вони викатили три збірки, і там не було жодної high rate.
І ми мали в космос просто полетів вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий тоді, а вісімдесят восьмий вище, в який я інвестував, особливо дев'яносто перший, він навіть впав. Тому тут, знаєте, коли рейтинг вже набрав, питання досить спірне. Ви можете купляти трошки на тисячу, на дві нижче маркету, але не тримайте його дуже довго. Якщо не спрацювало там протягом двох-трьох днів, продавайте, беріть скільки є і вже намагайтеся інвестувати далі. Я б так робив на вашому місці, якщо б хіба я не хотів закупитися надійним рейтингом, який не завжди гарно рухається, а саме вісімдесят третій, вісімдесят четвертий та вісімдесят п'ятий. Окрім того, ми очікуємо на ес бе че Джанлука Дзамброта. Шериф писав, що most likely так, цей злив буде як ес бе че, і в нас вже була його версія Prime, і наразі, скоріш за все, оскільки він не вийшов сьогодні в п'ятницю, то прийде до нас в ес бе че, можливо, сьогодні вже для вас, так, для мене завтра в суботу, можливо, в неділю, не знаю, подивимось, але це також має тримати рейтинг, тому що, скоріш за все, картка буде дуже заряджена. Я думаю, що йому зроблять позицію центрального півзахисника або опорника, оскільки в нього в базовій картці так дуже збалансовані стати, то можуть викатити досить цікаву картку, яка буде рейтинг тримати. Ви мене часто питаєте, що там з цим паком, так, який був відкритий на там, хтось на польській мові, хтось на німецькій, хтось на бразильській, португальській, як я. Ми очікуємо. Тобто в нас є Compensation Waiting Room, і є і так багато косячать, що у нас вже черга на компенсацію. Люди ще очікують ТОТС Upgrade ес бе че. І їй взагалі вирішили забити болт і не давати це ес бе че в оновленому вигляді. Вони просто його видалили і все, хоча мали б замінити, а люди ще не отримали компенсацію. Деякі не отримали компенсацію за чотирнадцять плюс перемог так, за FUT Champions Rewards. Чесно кажучи, я перший раз про це чую, не знаю, що це таке. сто двісті ка паки – це саме ті паки, про які йде мова, які ми відкривали з вами на португальській мові. п'ятнадцять ка паки – це також, наскільки я пам'ятаю, на польській мові був косяк в опису. Але їй нема часу для того, щоб видавати ці всі компенсації. Замість цього вони краще підуть і зроблять для вас червоні піки продаваємими як нагороди за Вікенд-лігу тим, хто відіграв її сьогодні зранку, так, коли вона почалася в п'ятницю. Люди отримали продаваємі червоні піки. Ви здивовані? Я взагалі ні. Нормально, все добре. І спортс, які там компенсації. Такого року, як цей, в плані косяків, я, чесно кажучи, не пригадую. Напишіть мені, можливо, я не правий, а я на цьому буду закінчувати це відео. Воно було, напевно, досить довгим, тривалим, так. Але, сподіваюсь, вам було цікаво, було багато контенту, ми мали багато про що поговорити. Тож, якщо вам це все діло сподобалось, не забудьте поставити лайк. Побачимось з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.